Так, і насправді під дописом Катерини досить багато випускниць факультету журналістики почали ділитися своїми історіями. І зараз до нашого етеру вмикається Марія Шаманська, ведуча ютуб-каналу «Львів Медіа» і також випускниця факультету журналістики, щоб розповісти свою історію. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Так, Марія, розкажіть, будь ласка, вашу історію і коли це відбувалося з вами, чи зверталися ви, можливо, до когось з адміністрації факультету або університету?
Насправді зі мною це трапилось орієнтовно років 10 тому, і 10 років тому це десь було заблоковано в моїй пам'яті як дуже негативний досвід, до якого ніколи не хотіла повертатися і про це згадувати чи публічно про це говорити. Саме допис Каті і робота змотивувала відкрити цю шуфлядку Пандори, скриньку Пандори, і ці спогади почали вилазити назовні. Пан Лось був завкафедрою, на якій я навчалася, і я дуже добре пам'ятаю, що у нас тоді було правило не заходити до нього в кабінет наодинці. Бо всі знали, що в нього є отакі штуки, так він себе може поводити зі студентками. Чому я опинилася в нього в кабінеті сама, я не знаю. Я не пам'ятаю, але на це могло бути десятка причин. Як я вже сказала, він і мій завкафедри, і я в нього заліки здавала, і екзамени, врешті-решт. Зайти до завкафедри можна знайти 100-500 причин, чому ти там в нього опиняєшся в кабінеті. Просто коли я була в нього в кабінеті, десь ні з того, ні з сього зайшла розмова про те, наскільки я голосна в ліжку, з ким мені треба займатися інтимом, що це має бути українець, що це має бути арієць. А потім десь якийсь момент він почав мене цілувати, я якось викрутилася, вибігла з цього кабінету. Чи я про це комусь сказала? Та, ми про це говорили зі студентками, з моїми подругами, з цього посміялися, кожна поділилася своїм досвідом. Це тоді така поведінка викладача цього безпосередньо тоді називалася «пустити лизуна». О, він знову пустив лизуна. Всі про це посміялися, забули, вкотре нагадали одне одній, що самим туди не заходити, ні з яких обставин і все. Чи зверталися ми тоді до когось адміністрації? Чесно скажу, ні. Я після допису Каті от намагалася сама для себе зрозуміти, а чому ми цього не робили? А тому, що це було нормою. Всі знали, що Лось себе так поводить зі студентами. Це не було таємницею. Просто я собі уявляю цю картину, коли приходжу я в деканат, з мене сміються, і я виходжу, напевно, ще більш ображена, ніж то, що відбулося поверхом вище. Це, звісно, не виправдання, але тобі 18-19 років. Про які особисті межі ти ще тоді знаєш? Це професор, це завкафедри, до нього довіра, твоє слово проти його слова, хоча про це всі знали.
Просто був страх, що тебе не зрозуміють, що тебе висміють і врешті-решт тебе можуть вигнати з вузу. Мені здається, що тоді така була моя мотивація, чому я чи мої подруги, які теж мали такий досвід, не звернулися в деканат, наприклад.
Так, пані Марія, загалом дуже багато таких ситуацій, таких висловлювань. Навіть ми з Вікторією чули такі історії на факультеті, на якому також навчалися в університеті Франка. І, зокрема, хотіли б також вас запитати, що, на вашу думку, повинні зробити у університеті, щоб таких ситуацій ніколи більше не повторювалось. Тому що останнім часом це набуває розголосу, це чудово, що люди починають про це говорити, це піднімається в медіа, піднімається в маси, але що повинні зробити всередині університету?
Ну, для початку не мовчати. Ну, самі ж викладачі мають не мовчати. Все-таки студент, він є більш заляканий, він є до кінця в собі не впевнений, що про це говорити публічно. Насправді для мене було велике здивування, коли я дізналася, що цей професор ще дотепер викладає. Йому 87 років. Що він може навчити зараз студентів? Я не до кінця цього розумію. Може, нарешті треба переглянути і вікову позицію, віковий ценз, доки людина може займати обрану посаду. І врешті-решт потрібно дотримуватися звичайних етичних норм поведінки викладачів. Це, здається, дуже прості речі, які би допомогли цього уникнути. Бо прикро, але зараз репутація університету просто полетіла дуже низько. І те, що зараз університет дотепер не дає жодної офіційної позиції, це теж дивно. Хочеться насправді її прочитати, що вони про це думають. Тому що професор Лось, зокрема, про якого ми згадуємо, викладає в університеті з 87-го року, якщо я не помиляюся. І найгірше, що в цій всій ситуації так виглядає, що кожен факультет ледь не має свого лося. Вибачте за таке порівняння, за такий вислів. Випускниці з різних факультетів згадують про свій негативний досвід в університеті. І знову ж таки все сходиться до того, що всі про все знали, зокрема середського складу. Тому, може, не варто одне одного прикривати і мовчати.
Так, насправді, ми коли готувалися до ефіру, ми переглядали всі ці коментарі під дописом Катерини, власне, під вашим дописом, і коментарів було дуже багато, і історій було дуже багато, і не тільки з факультету журналістики, так, я і бачила з юридичного, здається, факультету, і з факультету філософського, наскільки я добре пам'ятаю, і це дуже жахливо. Скажіть, будь ласка, можливо, ви спілкувалися з Катериною або з іншими випускницями, і, можливо, ви плануєте щось зробити далі? Якими будуть взагалі ваші подальші дії? Чи плануєте ви звертатися до правоохоронців, можливо, або ж писати якусь заяву?
З Катериною ми безпосередньо не спілкувалися, ми списувалися з моїми однокурсницями, публічно тільки з моєї групи про це написало я і ще троє моїх однокурсниць, що мали такі інциденти. Звісно, якщо далі ситуація буде набирати обертів, то ми будемо звертатися якось колективно. Напевно, це буде краще обговорити з Катериною, все-таки вона задала цей тренд, і буде колективний, напевно, збір підписів, але кажу, ми ще про це маємо прокомунікувати безпосередньо з Катєю.
Знаєте, Марія, насправді мені найбільше болить те, що протягом стількох років це замовчувалося. Нібито всі про це знали, всі чули ті чутки, але всі про це мовчали. Як на вашу думку...
Знаєте, я перепрошую, що я вас перебиваю, мені просто це, як, знаєте, корупція МСЕКу.
Та-та-та.
Всі про це знають роками і всі про це мовчать, поки мільйони не вилетять з вікна або їх не знайдуть в тумбочці.
Так.
Ця сама історія повторилася тут на факультеті. Мені насправді дуже гидко і бридко про це взагалі говорити і про це згадувати. Але якщо не буде публічного розголосу, якщо про це не будуть мовчати, ви вдумайтеся, я закінчила університет орієнтовно 10 років тому. Тобто цей випадок стався зі мною 10 років тому, і він дотепер продовжував викладати. Я більш ніж впевнена, що його модель поведінки не змінилася. Тому що, читаючи коментарі інших колег-журналісток, які вчилися там в 90-х роках, він так само себе поводив. І оце мовчання столерувало до того, що кожна випускниця факультету журналістики має свою історію про Лося. Хтось чув, хтось бачив, хтось безпосередньо постраждав від цього. І це просто люди, знаєте, оце кажуть, мовчання золото. Мовчання – це злочин. Тому що саме оце колективне мовчання, як і студенток, які не наважилися, і я в тому числі, так і викладачів, які про це знали, призвело до того, що зараз пішов отакий флешмоб «Розкажи про Лося». І мені просто здається, що ми будемо бачити ще більше прізвищ, ще більше імен, і не тільки з університету Франка.
Знаєте, я насправді з вами зараз погоджуюсь. Я коли вступила в університет на факультет журналістики, одразу один знайомий розказав історію про професора Лося і сказав: будь обережний, якщо він в тебе ще не викладає. Це я була на першому курсі тоді. Потім пройшло кілька років, він мене викладав, і оця історія досі була, ну, насправді постійно була в моїй пам'яті, так, коли я приходила до нього на лекцію. І це дуже сумно.
І додамо ще про те, що ви сказали, що ви закінчили факультет 10 років тому, а ми вступили в 2020 році. Тобто це, ну, прям колосальна різниця, і ми чули ці історії протягом десятиліть. Тобто, якщо він працює з 80-го року, сьогодні 2025, тобто це 45 років він працює за такими методами. Тому, насправді, дуже, дуже добре, що це зараз виноситься в маси. Цей тандем, мені здається, задали якраз в університеті Карпенка-Карого, де кілька тижнів тому Всплила ситуація про актора театру і професора. Також, наскільки нам відомо, ми також це висвітлювали в медіа, і зараз наш рідний факультет теж на усіх шпальтах львівських і вже і не тільки львівських, всеукраїнських медіа.
Так, і всеукраїнських.
Так, але насправді зараз вже відомо про те, що його відсторонили від посади, ведеться службове розслідування, зреагувала Нацполіція, тому чекаємо заяв, чекаємо його звільнення і притягнення до відповідальності, бо я вважаю...
Я просто тільки додам, що відсторонення від посади – це не покарання. Якщо насправді є підстави вважати, що поведінка професора Лося була злочинною, то це має каратися іменем закону України.
Так.
У нас, на жаль, повелася в Україні дуже погана тенденція, що якщо щось не так, ми відсторонимо від посади, проведемо службове розслідування, за той час особа піде там на лікарняне, потім відпустку, п'яте-десяте, а це все забудеться, громадськість стежити не буде, і ми тихенько поновимо на посаді. Мені просто, що цю погану тенденцію пора закривати, взагалі її позбуватися і нарешті, щоб винні несли
Так, у нас якісь технічні проблеми. Марія, на жаль, напевно, зник в неї інтернет. Дуже сумно мені, коли ми говоримо про наш рідний факультет. Справді, в мене таке враження, знаєш, ніби тебе щось зісередини аж розриває.
відповідальність, якщо вони винні, якщо це доведено, звісно, в суді.
Так, в пані Марії пропав зв'язок, але, в принципі, вона завершила думку, ми зрозуміли, що всі, хто причетні до цієї ситуації, повинні бути покарані. Зокрема, стільки багато коментарів, стільки багато історій, яких ми читали під дописом Катерини. Ну, це повинно набрати публічного розголосу і вже, власне, набирає. І наразі відомо, що речниця Національної поліції Львівської області Світлана Добровольська повідомила Суспільному, що правоохоронці проводять перевірку фактів, які поширюють у соцмережах щодо звинувачення у домаганнях викладача факультету журналістики Йосипа Лося до студенток. Також вона додала, що офіційних звернень до поліції з цього приводу не надходило.
Так, бачимо, що у вас відновився зв'язок. Супер. Завершіть, будь ласка, вашу думку, бо ми вас так вже почали чути частинками.
Так, я просто говорила про те, що має бути понести відповідальність, звісно, якщо особа винна, а не просто відсторонення від посади.
Угу.
А стосовно звернень, що не було звернень, ну, мені здається, що в наш час, я, звісно, не правник, нехай юристи поправлять, але така кількість дописів в соціальних мережах вже достатньо для того, аби втрутилися правоохоронні органи. Тому що мені здається, що якщо я зараз піду писати заяву, то вийде термін давності.
Чи хтось зараз зі студентів, які зараз вчаться, наважиться піти писати заяву? Якщо вони це зроблять, я їм буду аплодувати стоячи. Але я прекрасно розумію, що все одно є цей страх, що тебе можуть не підтримати викладачі і вигнати з університету. Тому мені здається, що вже хватить оцього тягнути бика за рога, а просто пора працювати. І не чекати, що хтось прийде, напише заяву. Вам недостатньо публічної інформації? Що ще має трапитися, як себе має ще повести викладач, щоб ви на це звернули увагу? От в мене таке питання до правоохоронців.
Так, ми вже, поки ви відлучалися, поки у вас пропав цей зв'язок, ми вже зачитували про те, що була реакція від поліції, вони проводять службове розслідування.
Ну, я так розумію, що це університет проводить службове розслідування. І що це його...
Так, університет всередині проводить службове розслідування, а правоохоронці, власне, проводять перевірку фактів, які поширюють у соцмережах щодо звинувачення Лося. Тому чекаємо, власне, і результати розслідування службового всередині університету, і чекаємо публічної реакції від правоохоронців. Сподіваємося, що ця ситуація нарешті набере логічного завершення, яке б воно мало бути, і кривдник буде покараний.
Так, і більше ми не будемо обговорювати такі ситуації на інших факультетах або ж взагалі з інших університетів. Так, пані Марія, дякуємо вам за те, що ви, по-перше, не побоялись таки розповісти свою історію, за те, що включилися сьогодні до нас.
Дякую.
З нами була Марія Шаманська, це випускниця факультету журналістики, а також ведуча ютуб-каналу «Львів Медіа».
Дякую вам, спокійної ночі.